Так, всім привіт! З вами автосалон AUTOFOCUS. У продажі у нас з'явилась ось така Skoda Octavia в кузові А сім. Це офіційне авто дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і вісім бензин на D S G сім. Це у нас D Q двісті. В автомобіля за весь час було всього два власники. Авто з повною сервісною історією, в рідній фарбі. З автосалона повністю оклеєне захисною бронеплівкою. Дуже охайний автомобіль. Давайте поглянемо салон. Салон у нас від комплектації ві ар ес. Електропривід передніх сидінь, водійська з пам'яттю. Ось такий монітор встановили Columbus один. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедійне кермо, круїз-контроль, підкермові пелюстки. Дуже охайний салон. Достатньо місця і для пасажирів заднього ряду. Автомобіль в дуже зручному виконанні в кузові ліфтбек. Підійде як і для сімейної пари, так і для молодого хлопця чи дівчини. Пам'ять, автоматичне світло, круїз-контроль, склопідйомник, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Авто на гарній зимовій гумі. В комплекті два ключа. Детальніше дізнатися про авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Подивитися та придбати його можна тільки в автосалоні AUTOFOCUS. Знаходимось ми за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Працюємо без вихідних. А придбати це авто можна за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.